Це все жарти, не сприймайте, радо в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Першокласник Андрій до школи вже готовий. На квітковий ринок з бабусею прийшов за букетом для першої вчительки.
Розочки такі красиві, веточка довольно таки красива. двадцять гривень. Це нормально.
Асортимент букетів широкий, великим попитом користуються троянди та айстри, та найдовша черга шикується біля квіткових новинок.
Квітки називаються еустома. З недавнього часу ми почали вирощувати в себе їх. Це їх сезон, і вони, коли вирощуються в нас, можливість, вони стоять довше набагато. Гілочка еустоми п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять гривень.
Батьки помітили, до першого вересня ціни дещо зросли, але відмовлятись від купівлі букетів вони не збираються.
Обов'язково. Ну, квіти – це ж все найкраще, що в житті є. Скільки буде, стільки буде. Вже ми за ціною не постоїмо.
Ну, ви знаєте, я чисто для себе вирішила зробити експеримент тиждень тому, ну, просто приходила повз і, ну, запитала. Подорожчали. Роза була десять гривень, зараз десять, п'ятнадцять-двадцять. дев'яносто гривень за два букети.
Директор школи сказав, що не обов'язково квіти, квіти бажано не нести, але ми вважаємо, що це на свято має бути присутні квіти обов'язково. Нам сподобався ось такий букет, в такому патріотичний, да, стиль. Ціни, в принципі, ось такий, наприклад, букет шістдесят гривень коштує.
Купую, бо це свято, День знань, перше вересня, це велике-велике свято.
Вчителі цього року обов'язково будуть з квітами, прогнозують продавці, адже житомиряни, як і в попередні роки, активно купують букети.
Як би там не брали, то на перше вересня беруть діткам. Ну, дорогі не можуть люди. Саме таке в пределах тридцять, тридцять п'ять, сорок. Більше тако рози, остому. В основному маленькі рози. Ті, що вдома вирощуються, вони дешевле і людину встраюють. Ні, у нас як була ціна, так вона і йде. Ніяких цін не виросло.
Без букету на перший дзвоник піде третьокласниця Даша. З мамою вони вирішили, що замість квітів куплять шоколад.
Ні, я вважаю, краще просто цукерки занести, або шоколадку, або цукерки. А квіти нехай ростуть краще.
Святкувати без квітів стало популярно і через бойові дії на Сході. Школярі і студенти відмовляються від купівлі букетів, а заощаджені гроші передають на користь військових. Так, у липні студенти Житомирського технологічного університету замість квітів на випускний придбали більше тисячі літрів води для військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.